Всім-всім привіт! Сьогодні ми вернулися з прогулянки, ходили в ліс по грибами, назбирали грибочків. Ось іще маслючки. Що ви мені скажете, а, маслючки? Гарний. Так, йдемо по течії. От знову рижик. Не червивий. Не червивий. Та рижиків поки не видно. Подивіться, як гарно. Осінь вже вступає в свої права. Це були рижики небагато, я їх вже почистила, перебрала, помила. Ось так рижики в нас. Далі ось трішечки мишаток зібрали, зовсім небагато. От. І це дякуємо, що ви підсказали вірну назву мокруха пурпурова. Ми також її зібрали. Це дуже також цінний гриб. Ще його називають пластинчатий маслюк. Дуже багато у нас пропускають, не збирають ці гриби, але вони дуже смачні, м'ясисті та корисні. Так, відкладаємо в сторону. І ще ми зібрали маслятка, я також зняла з них от шкірочку, тільки молоденькі грибочки, бачите, ось такі, я шкірочку не знімала, залишила. І який великий гриб я порізала на дві-чотири частини. Маслята, мокруху пурпурову та мишатка я буду відварювати в підсоленій воді. А от рижик, він не потребує того, щоб відварювати його в воді. Його можна відразу ж на сковорідку. Тому я ось так поріжу на частинки. Рижики я також помила, дала, щоб водичка стекла. От, і зараз будемо смажити рижики та відварювати ці грибочки. До речі, друзі, хто ще не готував та не відварював мокруху пурпурову, ви побачите магію, як із ось такого гриба розово-коричневого, при, після того, як ми його проваримо, він стане такий ярко-фіолетовий. І якщо відварити окремо мокруху пурпурову, окремо маслюки, окремо мишатки, наприклад, от, і тоді з'єднати їх, коли маринуєте в банки, то вийде дуже гарний різнокольоровий такий асорті, грибочки асорті.
А я збирав ці краснушки, як я називав.
<laughs> Ну, у нас тут, коли ми приїхали, от в цей район, нам так сказали, що краснушки. Ми так і називаємо краснушки, а вже глядачі нам написали, що це мокруха пурпурова. Я в інтернеті подивилась, так, дійсно, мокруха пурпурова називається вірна назва. Щоб смажити рижики, я налью зовсім небагато олії, розігрію, а для мокрухи пурпурової я поставила воду, щоб закипала.
Олія шкварчить, і ми висипаємо сюди рижики. І поки рижики смажаться, вони будуть виділяти багато вологи. Нам потрібно, щоб вона випарувалася. Ми за цей час почистимо ось такі дві величенькі цибулі та наріжемо. Рижики ми будемо підсолювати в самому кінці. Якщо ж зараз посолити, то вони виділять ще більше вологи, тому не солимо. Наші грибочки зменшились в об'ємі. Бачите, і скільки виділилось вологи, виділилось вологи. Нам потрібно її випарувати. А тим часом вода закипіла. Я ось там додам десь чайну ложку солі і відправляю наші грибочки, нашу мокруху в окроп. І з моменту закипання хай киплять хвилин двадцять. Ось подивіться, друзі, волога повністю випарувалася. Бачите, немає. Я додаю грамів сорок вершкового масла і дам, щоб воно розтопилося. Масло майже розтопилося, і ми додаємо цибулю. Підсмажимо до прозорості. Цибулька стала прозорою, і ми додаємо сметани, скільки не жалко. Ось так, щоб ложки чотири, п'ять, можна і склянку. Я ось так додаю.
А якщо нема мало сметани, то і дві ложки вистачить.
Чим більше сметанки, тим краще.
Ну да.
Перемішаємо добре. І тут вже можна додати солі за смаком. Я солі додаю приблизно пів чайної ложки за смаком. Перемішаю добре. І тут вже можна зробити малесенький вогонь та накрити кришкою. Рижик – це такий ароматний пахучий гриб. Він пахне хвоєю, пахне лісом, хоч з нього роби грибну приправу. Тому приправ ми додавати ніяких не будемо, тільки цибуля, навіть чесничку не додамо. І до цибулі ріпчатої я ще додам цибульки зеленої. Поки тушкуються в сметанки наші рижики, ми наріжемо зелену цибулю.
А тим часом мокруха пурпурова кипить уже двадцять хвилин. І ми її дістаємо на сито і дамо, щоб стекла водичка.
Ох, який цвіт.
І замінимо воду. І також двадцять хвилин прокип'ятимо маслюки. п'ятнадцять хвилин протушкували грибочки в сметані. Ми додаємо цибулю зелену, перемішаємо, дамо одну хвилинку, щоб перекипіло з цибулею, і виключаємо. Ну і ось результат нашої прогулянки. Ось так ми відварили пурпурову мокруху або мокруху пурпурову. Яка ж вона на смак? Просто відварили в підсоленій води, воді. М. Дуже м'ясиста, така упруга, смачна. Маслята всі знають, мабуть, що вони смачні. М. З'їм також мишку. З космосом не поділюсь. Мишатку або сірушку.
Ти як космос любиш мишки?
Угу. Всі грибочки, кожний по-своєму, дуже смачні. Ось ці грибочки, які я відварила, їх можна замаринувати або окремо, або разом. Як ми маринуємо гриби? У нас є плейлист, як він називається? Грибні страви, да?
Так.
Грибні страви, і там є, як ми маринуємо гриби, є, як ми сушимо гриби, є, як ми смажимо гриби, і є, як ми солимо рижики на зиму. Можете заходити, подивитися, кому цікаво. Я вже, що я буду робити з ними, я їх просто заморожу, друзі. Тому що коли я взимку дістану пакуночок заморожених грибів, я зможу їх і замаринувати, наприклад, і підсмажити, і з...
Додати в...
додати до супчику, до чого завгодно. Ну і, звичайно ж, король нашого столу – це рижик. Рижик сосновий, що може бути смачніше? Ось так викладаємо його на тарілочку.
Фоте.
<laughs> А тобі що, жалко? Я, бачите, навіть не знімаю перчатки, тому що руки такі після маслят, після маслюків. Не вдалося їх відмити ніяк нічим. Якщо ви знаєте, чим можна відмити від маслюків руки, поділіться, будь ласка, в коментарях. Ну і рижик, звичайно ж. Рижик в сметані. М-м-м. Не перевершено. Ось так ми різноманітим свій стіл. До побачення, дорогі наші. Бережіть себе. Всім бажаємо мирного неба. Слава нашим Збройним силам, слава Україні, слава воїнам, які захищають нас.